Добрий день, мене звати Набока Тетяна, і з вами освітньо-просвітницький проект «ПроПокликання». І сьогоднішній наш гость – чемпіон, спортсмен із карате кіокушинкай Сергій Опенько. Привіт, Сергію.
Доброго дня. Вітаю наших глядачів, Тетяну. Дуже радий, що запросили на такий цікавий проєкт.
Ми починаємо завжди, про що ти мріяв в дитинстві.
Угу.
Про що ти мріяв, Сергію?
З першого тренування, напевно, коли я прийшов тренуватись, я вже хотів бути тренером і навчати.
Скільки тобі років було?
В 13 років я попав на перше своє тренування по карате. І одразу те, що я навчився, я прийшов і показував своїм друзям, і вже вчив їх. І таким чином сам запам'ятовував те, що я отримав, які знання. Це завжди в мене було присутнє. Куди б я не їхав, з ким би я не спілкувався, завжди навчав. Коли карате взагалі було раніше заборонено, і їм займались після 18 років, починали займатися. У мене є вихованці, які прийшли до мене в 4 роки, зараз їм 18-20 років. І от все своє життя вони тренуються у мене і показують дуже гарні результати. Я прийшов в 13 років, це нормальний вік. Можна і в 16 прийти. Все залежить від твоєї підготовки, і в 30, по-моєму, був один папа, який водив своїх доньок тренуватись. Він прийшов в 28 і досяг гарних результатів, став тренером по йогі і по карате. Внутрішнє таке, знаєте.
Угу.
Я знав, що я буду. 18 років я почав вже тренувати, групу вже набрав дітей. І ще тільки школу я закінчив і одразу.
Серйозно?
Я сам з Калинівки, із села невеликого, і тільки один я їздив на тренування, більш ніхто в селі не займався карате, тому що і мене їздили батьки в Бровари. Спочатку мене возили, потім я на велосипеді їздив, бігав, потім бігав навіть в Бровари на тренування і назад. Таке в мене була розмінка перед тренуванням.
Серйозно.
<laughs> Да. Батьки кажуть, та хто буде до тебе ходити? Та ні, там тобі, ти сам ще дитина. От, але я пішов, домовився з директором школи. Він сказав, треба, щоб якийсь дозвіл ти приніс. Я звернувся до віце-президента Федерації карате нашого, і він допоміг зробити там дозвіл. Начальник управління фізичної культури і спорту Броварського району був. Він дав добро на це все, написав бумагу.
Угу.
Я прийшов до директора школи, і мене запустили в зал, і я почав.
Дурне питання, якщо запитаю, який твій улюблений предмет в школі.
Фізкультуру ми не любили.
Не любили?
А нас не любив вчитель фізкультури. Всі мої друзі, які зараз я дружу, вони всі тренери. Один тренер по футболу, другий по боксу, я по карате. Я саме перший з них почав тренувати, потім приєднав Саша Павлік, він бокс почав викладати десь років 10 тому чи 8.
Угу.
І Кушка Сергій, він професійний футболіст, теж почав 6 років тому викладати футбол, і всі ми показуємо дуже круті результати. Нас вчитель фізкультури не любив, тому що ми єдиноборствами займалися, а не ігровими видами спорту. І він постійно нам навіть погані оцінки ставив, я пам'ятаю. От були такі моменти.
Ти вважаєш, що це було ну...
Ну, якось так було, Да, ми по сьогоднішній день не дуже якби <laughs> спілкуємось. Коротше, не любив він боксерів, каратистів. В 10 класі я прочитав книжку, яку мені порадив мій друг, а моєму другу порадив тренер. Тому що мій тренер займався мережевим бізнесом. Я прочитав книжку «Если хочешь быть богатым и счастливым, не ходи в школу». <laughs> Мама була дуже рада, звісно. От, але після того я, ну, почав читати дуже багато книжок і думаю, «Думай, багатій», «Багатий папа, бідний папа», Кіосакі, там, ну, дуже багато цікавих, да, Наполеон Хілл і «Подсознание может все» Джона Кехо.
Наполеон Хілл.
Типу, всі ці книжки, тоді ще на російській мові, я їх читав в 10-11 класі, і мені вже було нецікаво вчитись. Те, що нам викладали, воно суперечило тим законам успіху, які я читав в цих книжках від практиків, а не від теоретиків, які викладають в школі. Ну, скажімо так. Казав один підприємець, а яку книжку ви порадите прочитати? І йому відповів бізнес-наставник, що треба прочитати в житті всього одну книжку. І коли ти запитав, яку саме, він сказав, що а яку саме треба дізнатися, ти можеш дізнатися тільки тоді, коли ти прочитаєш 1000.
<laughs> Клас.
<laughs> Тому треба знайти свою книжку.
Це дуже круто.
Я в своєму житті ніколи не працював, ну, у мене був досвід, я працював десь в 19 років агенція нерухомості, Благовест, я пам'ятаю. Нам не платили там зарплату, там були відсотки, і у мене була начальниця, яка там, я запізнився на роботу, і вона мене отчитувала. І я зрозумів, що це взагалі не моя історія, працювати на когось. І тоді вже в мене був безлімітний телефон, з якого весь офіс дзвонив. У них не було безлімітного, а я $100 платив за безлімітний телефон, то що багато дзвонить і так далі.
Угу.
І я собі зрозумів, що в мене все життя буде безлімітне. Тоді він коштував $100. Це дуже, ну, такі солідні гроші. І от вони всі дзвонять з мого телефону, а потім ще мені розказують, що я там запізнився кудись і так далі. Ну, було цікаво. Я десь 2 тижні попрацював і звільнився. І після того я очолював декілька організацій, в яких я був директором, ну, у мене не було як такого начальника. Я зараз директор спортивної школи дитячо-юнацької в Калинівської.
Угу.
Да, от у нас там працює 14 тренерів, різні види спорту, і ми так налаштували роботу, що кожен тренер, він, скажімо так, директор свого відділення. І всіми питаннями займається і керує він в своєму виді спорту.
Угу.
Я старший по карате, там, Сергій там по футболу, Саша по боксу. Налажена робота. Я номінальний директор, але вони всі маленькі директори, які самі управляють цим всім.
Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео. І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер Бідося вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках.
Як ти починав свій шлях у карате кіокушинкай?
Да. В 13 років я поїхав в Київ до брата свого на перший дзвоник. І там виступали якісь показові виступи в білих халатах люди. Мені сподобалось, я подумав, що це карате. Приїхав додому і сказав батькам, що я хочу ходити на карате, на єдиноборство. Батьки через знайомих знайшли секцію в Броварах. Тоді викладав там Птіцин Дмитро Володимирович, це мій тренер, який мене виховав, скажімо так, до того рівня, який в мене зараз є. Так я почав займатися. На перше тренування, коли я прийшов, там є такий у нас етикет зала. І всі сідають і вітають тренера, тобто сідають на коліна всі там, і ми медитуємо, починаємо з медитації. Декілька хвилин закриваєш очі, налаштовуєшся на тренування. І от коли я сів, у мене прям такий був ну, емоційний підйом, да.
Адреналін?
І коли там всі такі: "Отагані рей", всі гус. Це така, ну, коли це багато людей, і всі в одній темі, ну, типу, я попав в офігенну атмосферу, круту, типу, де спортсмени, де всі один за всіх, всі за одного, де, ну, люди, які зростають і так далі. Я зрозумів, що це моє сразу, з перших секунд, як почалось тренування, як тренер зайшов в зал. Я дуже боявся, до речі, свого <laughs> тренера. Пам'ятаю, навіть там якесь завдання було, я його не виконав, то я на тренування навіть не пішов. <laughs> Да, боявся, що зараз все накаже мене там.
Боявся так. Так він був суворим чи добрим тренером?
От. Та як, він був суворий. Птіцин Дмитро Володимирович зараз вже добрий тренер, а тоді, коли ми починали тренуватись, то він там нас лупашив палками там конкретно. Навіть в мене одну палку зламав.
Ти йому відповідав коли-небудь?
Ні, так як, це ж наоборот, ми ж мазохісти чуть-чуть.
Не ризикував?
<laughs> Ми через біль ми розвиваємось і ростемо. На перший я не поїхав, бо батьків грошей не було, по-моєму. Це в Фастові було. Щось там треба було якихось денег на автобус дати, і щось не вийшло в них мене профінансувати.
Угу.
А потім уже через рік я поїхав, і це був абсолютний чемпіонат Атіка карате клубний. Абсолютно це нема вагових категорій.
Угу.
Я був там, грубо говоря, кілограм 40, а проти мене вийшов 60 десь. Я там з ним бутузився три времени, додатковий час давали там, і, ну, він переміг мене, але тренер підійшов, каже: "Ти, типу, крутий боєць, ти дуже класно працював, будеш їхати на чемпіонат України в Миколаєві, у 2000 году це було. От, і другі мої змагання це був чемпіонат України. Було 4 поєдинки у мене там, я всі виграв і зайняв перше місце на тому чемпіонаті. І це все, я приїхав, вау.
Чемпіон України, медаль, годинник мені тоді за перше місце подарували на руку. Ну і все, я почав з того моменту цим жити, тренуватись, їздив на тренування в будь-яку погоду, мороз і так далі. Я там за годину приїжджав, чекав це тренування. Я дуже багато на змагання їздив, вигравав і в 18 років останній. Я був дорослий чемпіонат у мене. Я серед чоловіків. Тоді поїхав я, Чиркін Льоша і Шиянов Олег. Три наші одноклубника, ми всі зайняли перші міста. Це було першість Голосіївського району Києва. І я пам'ятаю, у мене був жовтий пояс, а я там з чорним стояв, мужику 27 років, мені 18, це було страшно дуже. Вони, коли ти дивишся, як вони б'ються, це виглядає дуже больно і що це нереально.
Угу.
А потім, коли ти виходиш і починаєш теж бити, то оказується, що ти маєш силу. І ти такий тук-тук-тук, о, блін, так я можу, все, і далі пішов, пішов. Виграв, я цього пам'ятаю мужичка, він потім сидить, каже, та я треную вже, мені там, я вже там не тот, який був раніше, ну такого. Потім вже я почав тренувати, і тренувати, і тренуватися це дуже складно. І я закинув свої тренування, вже перестав займатися і тільки пішов, скажімо так, в тренерську діяльність. Був у мене зал, я шукав, ну, спочатку працював, школа мистецтв була, там ми платили якісь там 3 копійки за оренду і тренували. Але потім з неї мали зробити садочок, і потрібно було кудись шукати місце.
Шукати місце.
Да. Я знайшов в оренду приміщення, і ще, і ще, і в итоге це доросло до того, що вже я зміг придбати зал. Мені допомогли оформити розсрочку там, і так далі. І так з'явився в ЖК «Шоколаді» перший зал. Потім другий в Саванна Сіті. От, і,
У тебе вже ціла мережа?
ну, як сказати, зараз, коли війна почалась повномасштабна, то мій спортсмен і учень, який я розраховував, що він буде тренувати, він пішов в Нацгвардію. Один взагалі виїхав за кордон, який тренер, він тренував, у нього було десь 150 дітей. І клуб із 300 чоловік, він превратився в 120. От, і один із залів взагалі почав простаювати, і в итоге ми там зробили заклад.
Угу.
От, тому що, ну, місце стоїть, а треба... Я втомився. Карате це не олімпійський вид спорту, і фінансування не дуже велике, особливо для дітей, коли там на змагання їдуть і так далі. Дорослих там ще якось з міністерства якісь гроші виділяються і трошки їх допомагають. Але у мене завжди була мрія, щоб я міг сам фінансувати своїх спортсменів. І от для цього я і зробив заклад, який фінансує тепер моє хобі, <laughs> мої тренування і так далі.
Дуже класно.
Да.
Класна ідея.
В чому саме полягає місія викладача з карате?
Це не тільки з карате має бути, це має бути місія кожного тренера, який працює з дітьми, виховати достойних людей, які будуть жити в цьому світі.
Угу.
І з правильними якостями, моральними якостями. Це саме головне. Складається, що не всі види спорту, вони мають цю культуру і так далі. І дуже прикро на це дивитись, тому що там заходиш на футбольне поле і грають малі діти, вони там матюкаються, і тренер кричить на них там і так далі. Ну, це сплош і рядом, нема цього у нас.
Ти все ж таки за те, щоб була така культура, да, у тренерів.
Ну, звісно, вони мають, як і діти.
Але ж тренерів вже навчають.
Не виховуйте ваших дітей, вони все одно будуть схожі на вас. Так само я треную так, як мене мій тренер тренував, а покойний Леонід Самойлович Коварський, тренер з боксу Сергія Дзензюрука, чемпіона світу, він тренував Лаврінца. От, і у Лаврінца є ученик, який прийшов до мене. І коли цей учень проводив розмінку, а я до Коварського ходив ще на бокс, ще до карате, там, і під час тренувань з карате я ходив. І коли він проводив розмінку, він проводив розмінку у мого тренера Коварського через три покоління, один в один просто. От як Леонід Самойлович проводив, він так само провів.
Скопіював.
Да, ну, тому що він тренер вчиться від тренера, і все воно йде отак.
Угу. Угу.
І виходить, що ці там, можливо, радянські тренери по тому ж футболу і так далі, у них не, ну, можливо, не було цих цінностей. Ну, я просто із японського мистецтва бойового, там взагалі все дуже чітко, і я був в Токіо 2 роки тому і бачив, як це все відбувається.
Угу.
Один із моментів, які там, це один із моїх друзів на чемпіонаті, ми були в Бельгії Європи, і виходили на татамі різні гості, які запрошували до привітального слова. От, і там вийшов, один вийшов ще в обуві, другий вийшов там носки, третій, ну от вони виходять, там знімають обувь, так от кидають, там ідуть.
Угу.
І виходить президент федерації Кенджі Мідорі до привітального слова останнім. Він підійшов, він зняв ботинки, він розвернув їх отак. Коли він буде, тому що у них все наперед, вони продумано.
Угу.
Вийшов, сказав слово, і він коли сходив, він просто впригнув в свої ботинки, от вони вже були розвернуті, і пішов.
Угу.
Отак у них все. Тобто, якщо ти зайдеш в японський зал, там у них чітко взуття стоїть, все чітко. Польоту для творчості в тренувальному процесі, ну, не має бути. Він тут все чітко має бути. Так вийшло, що він був на допиті на одному. Я на німецькій мові навчився проводити тренування. Селекція називається. Отобрати найкращих і запросити до себе, щоб вони там тренувалися в тебе.
Угу.
Розказав, що от тренер його вдарив, що це за тренер, який б'є дітей там, і так далі. Ну, я за це не жалкую. Чому? Тому що це для нього урок.